А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно.
ЛІТАЧОК. Автор історії Тадей. Дівчинка у білорожевій сукенці сиділа на старенькому дерев'яному стільці навпроти дзеркала. Над нею стояла бабця, заплітала їй косу і щось тихенько мугикала. Руки шестирічної дівчинки були худі, як два сірнички, і лежали на колінах долонями донизу, прикриваючи рани на зап'ястках. Усі м'язи дівчинки були слабкі, і зазвичай вона швидко втомлювалася, коли рівно сиділа. Тож, як і завжди, чекала, коли бабуся дозволить встати. Поглядом вона втупилась на складений паперовий літачок на столі перед дзеркалом. Відчувала присмак землі в роті, хотіла сплюнути, але боялася, що бабця лаятиме за це, тож лише ковтала цупку землисту слину.
Тобі подобається?
Запитала бабця і обережно повернула дівчинку так, щоб вона побачила своє відображення у дзеркалі. Дівчинка підняла погляд і дивилася на себе. Вона була більше схожою на ляльку, аніж на справжню дитину. Це лише підкреслювали її великі очі, надто бліда шкіра і те, як обережно бабця торкалася її та казала, коли можна рухатися, а коли не можна.
Так.
Відповіла дівчинка.
Ти красуня, чи не так? Так. І сукенка твоя гарна. Диви, яка файна. Дуже гарна. Дякую вам, бабусю. Цілуй бабусю за сукенку,
сказала бабця, нахилилася і підставила дівчинці щоку.
Тільки з усією любов'ю.
Щойно губи дівчинки торкнулися старечої шкіри, їй здалося, що увесь світ завмер. Разом з тим вона відчула запах бабці, та пахла кіптявою та оцтом.
Поцілувала,
сказала дівчинка, намагаючись відхилити голову назад.
Так, відкрий рота,
суворо наказала бабця.
Ти дихнула, я почула запах гнилого зуба.
Дівчинка відкрила рота. Бабця відтягнула щоку і придивилася.
Не бачу без окулярів, але якщо там справді гнилий зуб, то його треба буде вирвати. Сама це зроблю, бо як не вирвемо, будуть гнити інші. Не бійся, боляче не буде. Усього одненьку мить та й по тому.
Дівчинка мимовіль скривилася. Це сталося інстинктивно, ніби від раптового зовсім неочікуваного удару. Однак вона швидко виправила цю помилку, і вираз її обличчя став майже байдужим. Та бабця вже помітила.
Не треба боятися, відмахнула стара. Я роблю лишень те, що є правильно. Подобається тобі чи ні. Бабуся єдина, хто тебе любить, навіть коли злиться. А увесь той світ хижий і потворний, навіть коли посміхається тобі. Запам'ятай це раз і навічно. І як кажу я щось, що тобі не подобається, то тільки з любов'ю до тебе. Утямила? Дівчинка непевно кивнула, подивилася у вікно. Коли ми підемо гуляти? Гуляти? Здивовано перепитала бабця. Ти знаєш, що тобі не можна гуляти. Ти швидко втомлюєшся, і в тебе судоми. Я не підніматиму тебе на руках. Але мені... Що тобі? Ну, що тобі?
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Дівчинка опустила очі, і на мить здалося, що вона не відповідатиме. Та наступне слово просто вирвалося з неї, як зойк від несподіваного болю. Нудно. Повтори, незадоволено відповіла бабця. Яке слово ти щойно сказала? Дівчинка мовчала. Кажи, кажи, інакше ти знаєш, що може бути, якщо поводишся, як неслухняна дитина. Нудно, повторила дівчинка. Та я ж купила тобі іграшок, гарних. Бабця озирнулася. Ось лялька, ось будиночок для неї, а ще розмальовка і ціла купа олівців. Знаєш, скільки то все коштує? Ось складанка, іграшковий зайчик, ось ж увесь стіл у твоїх забавках. Ти любиш таке, ти любиш, хіба не так? Так, просто хотіла... Що? Що ти хотіла? Погратися в пісочниці чи покататися на гойдалці. Ні, заперечила бабця. Жодних гойдалок. Чула? Гойдалка то небезпечно, а в пісочниці можна наковтатися піску. Ти дуже необережна, вдома безпечніше. На вулиці свіже повітря, це дуже корисно. Я постійно провітрюю твою кімнату. Тут теж свіже повітря. Але... Жодних але. Я то ліпше знаю, що тобі потрібно, а ти чудово знаєш, що я завжди права. Чи було таке хоч один раз, коли я була не права? Ну, згадай, згадала? Ні. Отож бо. На вулиці інші діти, додала дівчинка. Інші діти? Підозріло перепитала бабця. То й що? Вони цькують тебе за те, якою ти народилася, і не хочуть гратися з тобою. Вони ніколи не хочуть гратися з тобою. Хіба тобі це подобається? Чи ти, може, щось надумала? Може... Бабця вмить примовкла, примружилася, дивлячись на онуку. Може, втекти хочеш? Ні, бабусю, я не хочу від вас тікати. Звісно, що не хочеш. Звісно, що не втечеш. Я твоя бабуся, єдина, хто тебе любить. І ти надто хвора, надто слабка, нікому не потрібна, окрім мене. Але ж така балакуча.
Ти ніколи не була такою балакучою. Ось тобі ще одна причина, чому я не поведу тебе на вулицю. Боюся, як підемо гуляти, то мені доведеться зашивати тобі рота, аби ти не була такою балакучою. І бабця посміхнулась. Нитка з голкою у мене завше в кишені. Дівчинка не знала, чи жартує бабуся, чи каже правду, лише підняла погляд на неї. Що? Що ще не так? Питала стара. Можна мені в туалет? Бабця гмикнула. Звісно, ходімо. Можна, я піду сама? Сама? Щиро дивувалася бабця. Але ти ніколи не ходиш туди сама. Я стидаюся вас. Неправда. Ти ніколи мене не стидалася, заперечила бабця і вхопила погляд дівчинки, яка дивилася на двері комори. Ти ж не надумала нічого дурного? Ти ж не думала чіпати тих дверей? Ні. Точно? Так. І не брешеш мені? Справді хочеш в туалета? І не хочеш чіпати нічого без мого дозволу? Так, бабусю, чесно. Добренько, бо як будеш брехати і погано поводитися, я нагодую тебе пирогами із м'ясом. І бабця вказала пальцем на ту комору. Знову посміхнулася. І з особливим м'ясом. Ти ж не хочеш, щоб я увесь тиждень годувала тебе спорченим м'ясом із комори? Його все одно нема куди подіти, то згодую тобі. Не хочу. Добренько, воно ж бо вже надто спортилося. Чуєш, як тхне тим хлопчачим смородом? Бабця відвернулася від дверей, що вели у комору, ніби їй лише дивитися на них було гидко. Інколи мені здається, що я навіть чую брудні хлопчачі думки з тої комори. Ти знаєш, про що думають хлопці? Ні, не знаєш і не знатимеш. Вони думають лише про їдне. Треба позбутися того бруду із комори. Правда? Дівчинка мовчала. Правда? Голосніше перепитала стара. Дівчинка кивнула. Добренько, допоможеш мені з цим пізніше. А поки пішли в туалета, сіпнула бабця. І як хочеш в туалета, то не треба терпіти, це небезпечно. Дівчинка подала бабці руку, без допомоги не змогла б і встати. Не поспішай, казала стара. У тебе все погано виходить, коли ти поспішаєш. Дівчинка йшла хиткою ходою, дивлячись під ноги. Зупинилася біля дверей у вбиральню. Можна я зайду сама, бабусю? Що? Ти справді соромишся мене? Я ж твоя бабуся і завжди заходжу з тобою. Дівчинка опустила голову. Гаразд, зайдеш сама, тільки довго не порайся. Якщо не зможеш, гукай одразу. Добре. Підняти тобі кришку? Я сама. І паперу собі сама одірвеш? Одірву.
Добренько, та я не зачинятиму дверей, лишень прикрию трошки. Заходь. Дівчинка увійшла. Ще деякий час стояла, озираючись на прикриті двері. Зробила три хитких кроки, знову озирнулася. Крізь біль стала верхи на кришку унітаза, потягнулася до маленького віконечка під стелею та прочинила його ледве-ледве. Але старе віконце заскрипіло. Вона могла чути, подумала дівчинка, злякалася, просунула руку до кишені та дістала звідти паперового літачка. Я встигну запустити його, я встигну, думала вона. Що це ти робиш? Завищала бабця. Вона все ж почула і увійшла. Прямувала до дівчинки короткими, однак швидкими кроками. Нічого! Викрикнула дівчинка і піднесла літачка до віконця. Та вона не встигла його запустити. Бабця потягнула за гарну білорожеву сукенку, і дівчинка впала. Поряд із нею приземлився літачок. Дай сюди! Вищала бабця. Що це? Що це таке? Літачок, бабусю, це просто літачок. Бабця розпрямила аркуш літачка, що був списаний кривими різнокольоровими літерами. Тиша, доки бабця читала, тривала недовго. Це ти послання хотіла відправити? Аби тебе знайшли? Питала бабця у дівчинки. Ти ж мусив забути. Я ж правильно усе пересадила, усе було правильно, ти ж мусив забути. Але ти не забув. Вона сердито сапала і розчаровано дивилася на дівчинку. Ні, так не мало статися. Тож краще заміню тебе кимось іншим. Краще заміню. Бабця тягнула дівчинку за ногу до кімнати. Спалю цього літачка і придумаю, що поки робити із тобою, зіпсованим курвеним пересадженцем. Бабусю, не треба, будь ласка. Я все забула, я більше нічого не пам'ятаю. І ніколи більше не згадаю, клянуся. Бабця підпалила паперовий літачок прямо посеред кімнати і дивилася, як згорають його криві літери. Його слова, які дівчинка писала кілька останніх ночей. Рятуйте. Мене звуть Сергій. Мені 23, я хлопець з газет, що зник того дня. Бабця на вулиці попросила донести сумку їй додому. Коли прийшли, вона вколола мене, я знепритомнів. Коли отямився, був зв'язаний. Поруч зі мною лежало тіло маленької дівчинки, мертвої. У неї були порізані руки і кров. Бабця змусила ковтнути якусь настоянку, потім співала наді мною і мертвою дівчинкою. Це був якийсь ритуал. Вона сипала мені у рота землю, поливала. Сказала, виросте душа, і вона її пересадить. Тиждень чекала. Коли я знову отямився, опинився у тілі тієї дівчинки. Не знаю як, але я став нею. Поруч лежало моє власне тіло. Бабця затягла його до комори. Не знаю її імені, не знаю, чи моє тіло ще живе, і з комори смердить гниллю. Бабця хоче, щоб я був її онукою.
Це другий під'їзд, п'ятий поверх, номер будинку 7. Номера на квартирі не було, двері сині. Врятуйте мене.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.